Добрий день! А чи знаєте ви, що таке ментальна арифметика? Можливо, ви вже чули про ці заняття. Але давайте сьогодні розберемося. Мене звати Інна Миколаївна, я тренер з ментальної арифметики у просторі розвитку дитини Timi Kids. Отже, ментальна арифметика – це високоефективний тренажер для розвитку мозку вашої дитини. В результаті занять цією методикою у дитини покращиться увага, логічне та аналітичне мислення, пам'ять та швидше вона почне думати. Під час рахунку в уяві у дитини працюють обидві півкулі головного мозку. Саме завдяки цьому її мислення стане швидшим і їй простіше буде розібратися з задачею або зрозуміти нову тему. Наш курс адаптований до сучасних дітей, і ми маємо інтерактивну програму, яку можна завантажити на будь-який гаджет, телефон чи планшет. Саме в ній ми рахуємо приклади. Дитині лише треба натиснути на декілька клавіш та швиденько порахувати приклад, а також ввести відповідь. Як це ви бачите, відбувається це досить швидко і динамічно. За постійну роботу діти отримують різноманітні бонуси та подарунки і з задоволенням відвідують наші заняття. В місті Суми ми єдині працюємо за франшизою «Індиго», що вже сьомий рік поспіль показує свою ефективність. Наші учні беруть участь в онлайн та офлайн олімпіадах. Наприклад, в минулому році ми їздили з ними в Молдову, де дітки показали свої вміння та отримали кубки і зайняли призові місця. Вчимося рахувати ми на спеціальних рахівничках, які називаються абакус. Вони мають сертифікат якості та вироблені з екологічних матеріалів. А також на заняттях ми вивчимо багато вправ з нейрофітнесу, що допоможе мозку дитини працювати активно. Повний курс ментальної арифметики триває дев'ять місяців, але вже через два-три місяці занять ви побачите, що ваша дитина стала більш сконцентрована, уважна та, звичайно, пришвидшила свій рахунок. Тож запрошуємо вас з вашими дітками на безкоштовне пробне заняття з ментальної арифметики, де ви ще більше дізнаєтесь про цю методику та познайомитесь з програмою.